У райдержадміністрації відбулося засідання колегії. Присутні говорили про виконання завдань, поставлених президентом України, фінанси та податки. Слухали про все і наші журналісти. Нещодавно відбулося засідання Ради регіонів. Там президент України Віктор Янукович підбив підсумки роботи, поспілкувався з керівниками про соціально-економічну ситуацію. Основне нині, каже Грант, це реформи. Про них говорили і на колегії.
Рада регіонів – це один із механізмів підготовки до прийняття конкретних рішень влади. Ефективна регіональна політика має стати практичним інструментом втілення економічних реформ.
На місцевому рівні необхідно регулярно проводити роботу з легалізації заробітної плати, ліквідовувати практику нарахування заробітної плати нижчої від податкового мінімуму, вважають у владі. Адже через це бюджет недоотримує значні кошти. Говорили на колегії і про результати перевірок, які проводив Коломийський контрольно-ревізійний відділ протягом дев'яти місяців. Виявлено низку порушень фінансово-господарської дисципліни при використанні коштів, дотриманні трудового та фінансового законодавства, ведення бухгалтерського обліку та звітності, збереження комунального майна.
Комунального підприємства «Ковалівське» встановлено, що відповідно до договору, який був укладений між райдержадміністрацією та даним підприємством, підприємство проводило ремонтні роботи на водозаборі у селі Спас. При цьому в акті, в акти виконаних робіт було включено вартість та демонтаж, та монтаж насоса, який фактично не закуповувався і не встановлювався. Також включено податок на додану вартість, хоча підприємство не є платником цього податку. В результаті вище наведеного було завищено вартість робіт на даному об'єкті на суму двадцять сім тисяч гривень, які відповідно були оплачені за рахунок бюджетних коштів. Проведеною ревізією окремих питань фінансово-господарської діяльності Корницької сільської ради виявлено порушень, що призвели до втрат фінансових ресурсів на суму сімдесят і вісім десятих тисяч гривень, з яких на даний час відшкодовано сорок сім.
Роботу щодо забезпечення податкових надходжень до бюджетів усіх рівнів проводить Коломийська податкова інспекція. Протягом січня-серпня до казни мобілізовано тридцять три мільйони гривень податків та зборів, розповіла головний податківець міста Світлана Лубоцька. Основним джерелом наповнення є податок на доходи фізичних осіб.
До державного бюджету в Коломийському районі в січні-серпні дві тисячі одинадцятого року мобілізовано вісім з половиною мільйонів, що на мільйон двісті менше відповідного періоду дві тисячі десятого року. До місцевих бюджетів мобілізовано вісімнадцять мільйонів шістсот тисяч податків і зборів при плановому завданні сімнадцять. Рівень виконання становить сто дев'ять і два десятих відсотка. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження збільшились на один і шість десятих мільйона або на дев'ять і шість десятих відсотка. По платежах загального фонду виконання бюджетних призначень складає сто два і чотири десятих відсотка.
У розрізі податків і зборів не забезпечено виконання доведених завдань по податку з доходів фізичних осіб. При завданні чотирнадцять мільйонів двісті сорок сім тисяч надходження склали чотирнадцять мільйонів сімдесят три тисячі або дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка.
Рівень добровільної сплати податків складає дев'яносто шість відсотків. Коли громадяни самі наповнюватимуть скарбницю, податковий тиск буде знижено, кажуть податківці. На свідомість громадян вони сподіваються і в питаннях виплати заробітної плати та створення належних умов для найманих працівників. На колегії говорили також про підготовку до осінньо-зимового періоду та стан військового обліку в органах місцевого самоврядування, організаціях, підприємствах та установах Коломийського району.